Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу, каналу VIN-TIK. Сьогодні розглянемо з вами ось такі ось редуктора. Для чого вони предназначені? Ці редуктора предназначені для розкидачів мінеральних добрив. Ось такий редуктор для розкидачів мінеральних добрив з металевою лійкою і ось такий редуктор для розкидачів мінеральних добрив з пластиковою лійкою. Подивимося, в чому їх відмінності. В принципі, обидва редуктори мають передаточне число один до одного. Різниця тільки в валах, верніше в їх довжині. Бо діаметри валів абсолютно однакові. Круглий вал що в того, що в того має двадцять п'ять міліметрів в діаметрі, і шліцевий вал має тридцять п'ять міліметрів в діаметрі. Але є відмінність. Отже, розглянемо редуктор для розкидача мінеральних добрив з пластиковою лійкою. Довжина шліцевого вала складає сто міліметрів, довжина круглого вала складає сімдесят п'ять міліметрів. На цьому валу, до речі, є отвори для шплінтів. Діаметр, до речі, діаметр також, діаметр цих отворів вісім міліметрів. І е, редуктор під розкидач з металевою лійкою. Довжина вала шліцевого сімдесят міліметрів і довжина вала круглого сто тридцять міліметрів. Ось такі редуктора у нас дуже часто замовляють, їх замовляють на сьогоднішній день вже з них роблять і косарки для мотоблоків, і на картоплекопачки для мотоблоків їх ставлять, мотоблоки, мототрактора, е, тобто все, де використовується передаточне число один до одного, їх можна примінити. Виробником даних редукторів є польська фірма Zampel, вони є оригінальні. Ось тут є на кожному редукторі Made in Poland, вибито, е, їхній штрих-код також на кожному редукторі є. В принципі, ось такі редуктора ви можете придбати для своїх потреб, як завжди, в нашому інтернет-магазині. Вони є в наявності. Вам дякуємо за перегляд. З вас лайк, підписка. Чекаємо ваших замовлень. З вами був VIN-TIK.